У травні з приміщення одного з цехів із виробництва керамічних виробів Слов'янська невідомі викрали промислове обладнання загальною вартістю п'ятдесят тисяч гривень. Протягом доби оперативники встановили осіб, причетних до скоєння даного злочину.
До чергової частини міськвідділу звернувся шістдесятирічний приватний підприємець. Чоловік повідомив, що з його цеху було викрадено промислове обладнання для виготовлення керамічних виробів. Заявник пояснив, що він призупинив діяльність цеху по виробництву посуду для налагодження обладнання, тому в кооперативі нікого не було. Протягом доби оперативники встановили причетність двох місцевих жителів дев'яносто другого та п'ятдесят першого років народження до скоєння даної крадіжки.
З метою поліпшення матеріального становища молодший з крадіїв, за плечима якого судимість за скоєння майнових злочинів, запропонував своєму знайомому викрасти виробниче обладнання та продати. Покупців на установку заповзятливий молодик віднайшов заздалегідь.
Хлопець раніше працював в даному кооперативі, тому йому було відомо, що в цеху є різне обладнання і те, що зараз його діяльність припинена. Скориставшись тим, що у святкові дні в цеху нікого не було, фігуранти проникли в приміщення і здійснили свій протиправний умисел.
Наразі власникові повернуто вкрадене устаткування. Фігурантам замість великих прибутків загрожує покарання у вигляді позбавлення волі.
За даним фактом, слідчим відділом Слов'янського міськвідділу проводиться досудове розслідування за частиною третьої статті сто вісімдесят п'ятої «Крадіжка» Карного кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до шести років.